Ранок після пожежі почався з тиші, яка здавалася оглушливою. Снігова кірка блищала під сірим світлом, повітря було холодне і прозоре, але всередині Андрія стояв жар, який ніяк не відходив. Він сидів на узбіччі дороги, тримаючи на руках обпалену куртку, і спостерігав за рештками притулку. Від будівлі залишилися лише обвуглені стіни і криві балки, що стирчали як скелет гігантської тварини. Пожежні ходили навколо, перевіряючи руїни, фотографуючи, роблячи нотатки. Виховательки намагалися організувати дітей у сусідній школі. Але для Андрія все це здавалося чужим, важливим і одночасно далеким. Він згадав обличчя Вадима, напарника, який залишився в торговому центрі десять років тому. Той крик, той звук, усі ці роки переслідували його, ніби дим, який нестерпно щипав очі. І от тепер, серед попелу притулку, йому здавалося, що у нього є шанс спокутити минуле. Але спогади – це не лише тягар, вони можуть бути пасткою. Він піднявся, струсив сніг, і по спині пробіг холод. Всередині будівлі ще залишалися тліючі вуглі. Він відчував їх не лише очима, а й шкірою, ніби минулий пожежа продовжував пекти його зсередини. «Андрію!» – крикнула Марина. «Ти знову йдеш туди?» Він зупинився. Дівчинка Міла, яку він врятував минулого разу, тримала його за руку. «Потрібно перевірити», – сказав він. «Там можуть бути речі, які знадобляться, або хто-небудь міг залишитися. Але там небезпечно». «Я знаю». Його серце билося, як барабан. Він знав, що якщо ще раз увійде в будівлю, ризикує не лише тілом, а й розумом. Але всередині щось шепотіло. Ти повинен це зробити, інакше минуле тебе з'їсть. Він зробив глибокий вдих і ступив до обвуглених сходів. Всередині все було іншим. Сажею було покрите підлогу, стіни, стелю, дим ще клубився у кутах, і кожен вдих давався з труднощами. Він заплющив очі і пройшов по коридору, орієнтуючись на пам'ять, які двері, які кімнати. Кожна тріщина на підлозі, кожен обвуглений шматок дерева нагадували про те, що вогонь не просто руйнівник. Він був свідком, суддею і мучителем.
У дальньому крилі він знайшов невеликий кабінет. Там лежали дитячі іграшки, тепер обвуглені, і малюнки, які діти залишали на стінах. Він нахилився, підняв один із малюнків, зображення будинку, що горить, а поруч маленькі фігурки, які тримаються за руки. Внизу дрібним шрифтом було написано «Дядя Андрій врятував нас». Він стиснув малюнок у руках. В грудях щось здригнулося, спогади про Вадима і тих дітей змішалися в один клубок. «Це не кінець», – пробурмотів він. І тут почув звук. Тихий, але чіткий, крик, ледь чутний крізь дим. «Хто там?» – крикнув він, прислухаючись. Відповідь була слабкою. «Допоможіть!» Він кинувся до джерела. Кімната, звідки доносився звук, була майже повністю охоплена вогнем. Балки над головою скрипіли, і здавалося, що будь-який рух може спричинити обвалення. Всередині – підліток, хлопець років дванадцяти. Він притискався до стіни, очі величезні, тремтіння проходило по тілу. «Я тут!» – крикнув Андрій. «Все буде добре!» «Боюся», – прошепотів хлопець. «Я теж», – чесно сказав Андрій. «Але ми разом». Він схопив підлітка за руку, у той момент стеля здригнулася і вогонь спалахнув ще яскравіше. Андрію довелося пригнутися, щоб пройти крізь жар. Дим щипав очі, горло, і кожен вдих був як ніж. Раптом стіна перед ними тріснула, і язики полум'я прорвалися вперед. Андрій відштовхнув хлопця назад, сам став між вогнем і ним, немов щит. Полум'я опекло його плече, залишивши червоний і болісний слід. «Швидко!» – крикнув він. «Ми через вікно!» Хлопець завмер, але Андрій повторив: «Я перший, ти за мною!» І знову стрибнули в сніг. Сніг пом'якшив падіння, але удар був сильним. Андрій відчув різкий біль в боці і потягнувся за хлопцем, допомагаючи йому піднятися. Коли вони встали, позаду чувся гул – обвалення дерев'яної балки. Він знав, що всередині ще залишилися спогади, образи, страхи, які він не може залишити. Він оглянувся на зруйнований притулок і зрозумів – вогонь зовні – це одне, але всередині нього є ще вогонь, який він повинен згасити. Наступні години були як у тумані. Пожежні забирали дітей, доставляли їх у безпечне місце, Андрій стояв осторонь, спираючись на коліно, спостерігаючи за ними. Кожного разу, коли він бачив, як дитина обіймає когось із вихователів, в грудях щось рвалося, суміш полегшення, болю і втоми.
Він згадав, як Вадим казав йому: «Андрію, не бійся відчувати. Ти не можеш бути сильним, якщо боїшся плакати». І тепер, серед цього хаосу, серед диму, попелу і сліз, він вперше за довгі роки дозволив собі відчути все одразу. Він зрозумів, що порятунок дітей не стирає минуле, але дає шанс іти далі, що кожен тліючий куточок його душі можна згасити, якщо діяти, а не тікати. «Ти зробив усе, що міг», – сказав йому пожежний, підходячи з ліхтарем. Залишилося лише чекати звіту і розборів. «Так», – кивнув Андрій, – «але всередині мене ще вогонь». Пожежний усміхнувся. «У всіх нас. Головне не давати йому керувати тобою». Андрій подивився на руїни притулку. Він бачив вогонь, бачив дітей, яких врятував, і зрозумів, що вогонь всередині – це не ворог, це пам'ять, це страх, це біль, і з цим вогнем можна жити, головне – не боятися. Ввечері того ж дня, коли пожежу було повністю ліквідовано, Андрій повернувся на місце події. Попелище диміло, ніби дихало. Він присів на землю, тримаючи на руках малюнки, врятовані з кімнат. «Ми впоралися, Вадиме», – сказав він пошепки. «Ми врятували їх». І вперше за довгі роки він відчув, що його вчинок має сенс. Він піднявся, обняв Мілу, дівчинку, яка не відходила від нього, і відвів погляд до неба. Попіл ще висів у повітрі, але зорі почали пробиватися крізь дим. «Все буде добре», – сказав він собі. «Ми виживемо». Але десь глибоко у серці він знав – попереду останнє випробування. Випробування, яке визначить, чи зможе він остаточно закрити минулий біль і почати нове життя. Пройшов день. Сніг розтанув, залишивши під собою мокру землю та калюжі з брудною водою. Місто поступово поверталося до звичного ритму. Машини їхали по дорогах, люди поспішали по справах, хтось навіть не підозрював, що за кілька кілометрів їхніх сусідів ледь не поглинуло полум'я. Андрій стояв на узбіччі дороги, тримаючи в руках дитячі малюнки. Він дивився на порожні вікна притулку і розумів, що будівля більше ніколи не буде колишньою. Але всередині нього щось змінилося. Пожежні вже закінчили розбір завалів. Попіл був гарячим, але не активним. Виховательки розвозили дітей у безпечні місця, хтось плакав, хтось тихо обіймав врятованих малюків.
«Дядьку Андрію!» – крикнула Міла. Дівчинка вибігла з машини, стискаючи малюнок із зображенням вогню та людей, що тримаються за руки. «Ми зробили малюнки для тебе!» Андрій усміхнувся, втомлено, але щиро. Він нахилився і взяв малюнок. На ньому були всі діти, яких він врятував, а поруч маленька фігурка в касці з вогнегасником. «Дякую, малятко», – тихо сказав він. «Ви найкращі художники на світі». Міла усміхнулася, а потім побігла до інших дітей. Андрій залишився один, тримаючи малюнки. Вітер доніс запах диму та попелу. Він закрив очі і глибоко вдихнув. Всередині нього тягнуло щось тепле, рідне і водночас важке. Він згадав Вадима, спогади про той пожежу десять років тому, крик і безпорадність, і зрозумів, що не може змінити минуле, але може виправляти теперішнє. «Ти зробив усе, що міг», – сказав він сам собі. «Більше ніхто не постраждав». Він згадав усі кімнати, коридори, дітей, яких він врятував. Кожен образ залишався з ним як відбиток на душі. Він не відчував страху, лише відповідальність і силу. Силу, яка прийшла через біль і помилки. Через кілька днів притулок «Промінь надії» частково відновили. Будівля все ще була обвугленою, дах тимчасово накритий брезентом, але життя поверталося. Діти повернулися в безпечні приміщення, виховательки намагалися відновити звичний ритм. Андрій продовжував працювати сторожем, але тепер його робота мала інший сенс. Він не просто спостерігав за територією, він відчував відповідальність за кожен подих, за кожен крок дітей. В один із вечорів він вийшов на вулицю, тримаючи в руках кружку гарячого чаю. Сніг уже лежав тонким шаром на землі, він подивився на небо, воно було чистим, темно-синім, і перші зірки вже мерехтіли. «Ти бачиш це, Вадиме?» – сказав він вголос. «Схоже, ми все-таки зробили правильно». Він присів на лавку, обернувся до притулку і побачив дітей, що гралися у дворі. Вони сміялися, кричали, кидалися сніжками, серед них була Міла зі своїм малюнком. Вона помітила Андрія і помахала йому рукою. Він махнув у відповідь, і серце його стиснулося від радості й полегшення. «Все буде добре», – прошепотів він. «Ми впоралися». Вночі, коли місто занурилося в сон, Андрій сидів біля вікна сторожки, місяць відбивався на снізі, срібними смугами освітлюючи двір. Всередині було тихо, він взяв свій старий альбом і поклав на коліна малюнки дітей. Кожен з них був живим свідченням того, що він зробив правильно, що він зміг захистити і врятувати. Він згадав, як минулого разу вогонь забрав його напарника, як страх і провина гризли його зсередини.
І тепер зрозумів – цей вогонь не був ворогом, він був вчителем, жорстоким, але справедливим. Він навчив його цінувати життя, не боятися діяти і не ховатися від болю. Андрій закрив очі і бачив обличчя дітей, чув їхні голоси, їхній сміх. Він згадував кожну секунду боротьби, кожен момент, коли серце билося в грудях. І вперше за довгі роки він дозволив собі відчути полегшення. «Дякую», – сказав він шепотом, – «за все». Він встав, пройшовся по кімнаті, заглянув у порожні коридори притулку. Попіл ще лежав на підлозі, але вогонь всередині нього більше не жбурляв. Він охолов, залишився після себе тепло і силу, готовність іти далі. Наступного дня Андрій вийшов у двір. Діти гралися, виховательки сміялися, йшли по справах. Він підійшов до краю двору, де сніг уже танув, і подивився на горизонт. Горизонт був чистим, спокійним, ніби світ сам дозволив йому дихати. Він згадав усі моменти, коли сумнівався, боявся, коли думав, що минуле його знищить, і зрозумів, що вогонь – це життя. Згоряючи, він очищає, дає шанс новим паросткам пробитися крізь землю. Андрій усміхнувся. Він бачив у цьому власні кроки, свої помилки і перемоги. Він знав, що попереду будуть нові дні, нові турботи, але тепер він готовий. Діти кричали, сміючись, кидаючись сніжками один в одного. Андрій подивився на них і відчув, що у світі є місце для добра, для порятунку, для надії. «Все буде добре», – повторив він тихо, вже не для когось, а для себе. І коли сонце піднялося над містом, відбиваючись у мокрому снізі та попелі, Андрій зрозумів – полум'я затихло, але його життя тільки починається. Він зробив крок вперед і відчув, як легкість і тиша оточують його. Попіл минулого залишився позаду, а попереду чисте, світле майбутнє.